Всім привіт! двадцять шосте серпня. Ось, і знову я виїхав на дикарь на риболовлю. Ось, уже, зараз уже сонце скоро зайде, вечеріє. Приїхав я на дві ночі і на один день. Ось, хочу половити карасика, підліща, ну це ж все, що буде клювати. Ось так зараз покажу, як уже розклався. Оп. Ну, потім речі під ліжка закину і все. Так, буду ловити на три вудки. Буде вбивця карася, звичайний фідер, ну і цинафлетик. По кормам. Вбивця карася буде у нас на часник, чесночні пуфіки, є червь, храбак, опариш. Ось, потім це звичайний фідер. Спробуємо на траперські корма половити. І ще я від кардинала отакий ось бустер храбак, бустер опариш, і ще щось. І ще якийсь опариш, в общем, кормова домішка. Так, на флетик буду замішувати та ось ось такі ось креветка спеції. Є ліквід кальмар журавлина. І кормить буду це зерно, зерно таке ось. Тут пшениця, конопля, кукуруза, тигровий горіх і тигровий горіх е, просто з коноплею. Так що, ну, зараз быстренько це все замішаємо прикормочку. Ще треба поплавати, знайти якусь перспективну точку, бо на флетик буду одну возити палку і буду кормити, а це все буду з руки закидувати. Ну, а так, поки що замішуємо корма і закидаємося. Так, ну що, точку я знайшов. Поплавав, рибки не побачив ехолотом. Зараз ось так закормлюсь побільше. Ну, тут і коноплі багато, і горішка, горішку. О, ну що. Перша пішла баланс, чотирнадцятий кальмар журавлина. Ну, я тут завжди на нього ловлю, на нього нормально ловиться. Все відправляємо. Так близько, да?
Вообще диви, яка гарна.
Красота. Так, ну що, сонечко вже заховалось. Ось, вирішив я з фідером з класичним не бавитись, а закинув дві вбивці карася і один флетик завіз, прикормив. Ну, а так нацепив і пуфи є чеснокові, і опарик. Черв'яка ще не ставив, якщо не буде покльовок, тоді ще пізніше буду перезакидатись, може черв'ячка ще поставлю. А так, поки що клювань не було, ну я тільки-тільки закинувся, що входимо в перву ніч потрошку. Так, ну що, так розклався, маленький підсака. Ось це одна вбивця, друга вбивця карася. Це флет завіз отуди ось, метрів сто двадцять, мабуть. Здорова підсака, на всяк випадок. Так, тут от корма, маленький столик. А сижу ось отак ось. Опа. Вже надув подушку, спальник. О, бомба. І вітер стих, що саме головне. Ну, все, чекаємо на клювання. Ну що, мабуть, щось, щось є. Будемо пробувати тягнути. Ага, щось є. Оп. Карасяндра. О. Це ціла простояла, мабуть, годин. Та години чотири. Зараз без десяти дванадцять. В общем. Ой. Перезакидаємося. Ну, з почином. Так, уже пів на четверту. Завозимо ще разок. От, добавив трошки пельчику такого. Ось. Ну і горішок з коноплею. Відправляємо в точечку. О, якраз тут. Хо, клювака. Там ще щось і веде.
Так, такий самий карасик. Оп. Мабуть, грам до трьохсот. Ох і крючки. О. Так, ладно. Як це груз пройшов йому через этот. Ну, сейчас разберемся. В общем, корабль надо забрать. Так, добрий ранок. Сейчас у нас уже шоста година ранку. За ніч було дві клювання, два карасики клюнуло. Зараз сняв одну вбивцю карася. Ось поставив звичайний фідер, покидав грузик. О, нічого не знайшов, везде муляки дуже багато. Так що виберу десь дистанцію тридцять-сорок метрів. Ось, закормлюсь. Ну і буду спробувати вловити на звичайний фідер. Ось. Так що зараз замішую поки прикормку. По прикормці є у мене трошки білфіша тут. Ну, зовсім небагато. Потім є флагман фідер, теж, теж тут залишки. Висипемо його все. Так. І по півпачки замішаю трапера. Лещ і фідер. І та, і та жовта. Ось. Ну і спробую на такі корма. Так що пробуємо. Так, ще додамо такого бустера кардинала Париш. Тут двісті п'ятдесят грам пишуть. Скільки тут? сто-двісті міліграм на кіло прикормки. Ну, зараз більшу половинку вилью, воно натуральне, воно не завадить. Ну, що тут у нас? О, як клей П В А. Так, що така домішка є. Чому різниця, я так і не зрозумів. Ну, а ну тут зовсім як, як мелений опарик. Ті ж півбаночки дамо.
Оп. На таку вкусняху повинна клювати. Так, зараз отакою закормочною годівницею закормлю, скину близько п'яти в точку. Тоді вже поставлю меншу і поцеплю вже поводок. Так, зараз щось підберемо, поставимо, мабуть, з готового. Ну, мабуть, отакий ось. дванадцятий гачок, п'ятдесят сантиметрів, нуль шістнадцять жилка. Якраз під опарика саме воно. Зв'язав патерностер звичайний. Оп, зараз сюди поводок вдіваю і годівницю вже меншу поставив сорок грам. І будемо пробувати. Так, ну що, восьма ранку, рибка не клює, вирішив піджарити собі такий ось стейк. Це буде зараз вкусняха. Добавимо трошки масла. Це, мабуть, і багато буде. Ну так от. О! І буде вкусняшка. Ну що, така смакота виходить. Ух, а запах, а запах. Бомба. Всім смачного. А ось чому і не клює. Бо щас буде дощ. Ух. двадцять відсотків було на цю годину. Так, ну що, двадцять хвилин, дощик пройшов. Особо нічого не намочив. Чекаємо тепер на клювання, зараз все перекину. Ну а сусід здався, поїхав додому. Нічого не вловив, не було ні одної клюваки. А ми ще чекаємо. Так, вирішив перезавестись і отаку зараз суміш зернову додам. Так, пшениця, кукуруза, тигровий горішок і конопля. А тигровий горішок чистий, з коноплею залишу на ніч, загодую.
Так, оп. Все, відправляємо. Там такий затончик. І ось на виході з затона там метр шістдесят глибини. На угол камишика якраз туди везу. Так, закінчився пельчик. Зараз домішаю кальмар і на кальмар журавлині ліквідіку. Так, вітрюган жахливий. Йо-моє, кораблем не можу навіть завести вудку. Мабуть, зараз нагони ще на дощ. Ну, чекай. Оце погода. Так, ну дощ вроді протягнула стороною, бо там все чисто. А туди на Суми потягнуло чорні хмари. Зараз, мабуть, буде там поливати. Так, ну що, знову пішов дощик. А клювань так і не було. Ну, хоч вітер стих, зараз он хочу перезавести вудки. Ну, зараз трошки покапа. Я думаю, він ненадовго. Бо з тої сторони зовсім чисто. Завожу вудку, не знаю, успію чи ні. Бо там он тяне. Ух, зараз буде щось. Головне вудку завести. Так, ну що, успів я завести, гримить хана. Затягнуло там ще ні, а тяне звідти, там чорне. Ну, хоч вудки перезакинув, бо був вітер, довго не перезакидував, мабуть, годинники три не, не перезавозив. Ось, так що зараз вже чекаю, може щось буде. Ух. Ну, тепер зрозуміло, чому риба не клює. Ух, оце він. Ну, зонт ще тримає оборону, <laughs> ще не капає.
Так, півгодинки і вийшла сонечка. Що тут у мене? Ну, плюс-мінус. Норм. Надо вбивцю перекинути, фідерок зараз перекину. Тут все гаразд. В общем, перекидуємо. І ще через дві години стоїть дощ. Хочу поплавати, подивитися, хоч рибка є чи ні. Може буде комусь цікаво, хто тут ловить, хоч буде знати, яка глибина. Бачите, де корабель? Ну, посередині два метри. І ровно, нема ні ямок, нічого, ні перепадів. Оп, рибка на півтора метра. Ну, в общем, більш ніж два і два нема глибини тут. Так, ну що, знову екшен. <laughs> І вітер, і дощ, мать, злива. Конкретно. Держу все ось. Тримаю, бо таке враження, що зараз злетить. Ну, маю сподівання, що це крайній на сьогодні. Але побачу. Перший на фідер, ё-моё. І що воно? Підлящ. Опа. Так. Кормив, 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 щось викормив. О, то вже хоч щось. Три парика. Ух, крючочки, конечно. Гачки, гачочечки. Та ё-моё. Хоч із трактор іди бери.
О! Загружаємо. І закидуємо, закидуємо. Так, в общем, клюнув він, ну, шість, шість годин вечора. Вирішив замінити повідець, ось новенький зв'язав. Все те ж саме, але новий крючечок. Зараз завезу. Оп, і вже буду завозити на, на ніч. Ну, часиків там десять. Взяв ось сюди, додав ліквіду кальмар клюква. Запах бомба. Воно годинку постояло, і зараз оцим закормимося. Ну, все, все те саме, що там показувати. В общем, завозимо. Вирішив сюди до удок підійти, посидіти. На сонечки хоч погріться. Воно там мій табір. Ось. Був тиждень назад на риболовлі, ну, двісті метрів в ту сторону. І за півтори доби ловив тільки дві рибки. Ну, зараз вставлю сюди. Одного карася і одного підляща. Ну, підлящ десь там грам вісімсот і карась грам сімсот. Так що подивимося, що ця ніч ще принесе. Але сподіваємося, що щось буде гарне. А ви обов'язково підписуйтесь та вставте вподобайки. Невже щось є? А може нічого й нема. Та ні, щось вроді. Ах. Карась. Це хороший карасик. Ого. Ну, тут грам сімсот, мабуть.
Ну що, завозимося. Так, ще. Оп. Підлящ. Та. Оп. Ще й риби наловим. Так, восьма година вечора, входимо в другу ніч. Ну, сподіваюсь, що вона буде набагато вдаліша, чим та. І тихіша. Вон уже туман стелиться, якщо видно. Місяць. Так що і холодає вже під ранок, мабуть, біля води вже градусів шість, мабуть. Ну, я тут речей багато теплих набрав. Цю ніч не замерз. І цю не замерзну. Так що чекаємо клювання. Так, щось є. Класичний фідер. Підсаку взяти. Оп. О. Карась.
О, вже хоч щось. Перезакидуємо. Ну, отакий. Грам триста. Добрий ранок. П'ята година ранку. Знову перезакидуємося. Ух, туман. Скоро вже сонечко вийде. Бо вночі було десь плюс сім, мабуть. Ой, десь так. Ну що, сьома ранку. Перезавіз останній раз вудку. Ну, та, що стоїть на чотирнадцятий баланс в пошуках трофея. Ось. І перезакинув вбивцю карася, і фідерок. В общем, клювань нема. Та й рибка особо не гуляє. Нічого, ну, хоч сонечко встає, вже теплішає. Так що ще є в мене дві годинки. Подивимося, може щось вловлю. Так, ну що, починаю я збиратися додому. Випала дуже сильна роса, після дощу все мокре. Ось тут все намагаюсь просушити. Ну, вудки ще в воді, але вже, думаю, нічого не буде. Ось, так що зараз покажу, що вловив за півтори доби. Отак ось. Оп. <laughs> Три карася і підлящ. Так що, ну, відпочинок вдався гарний, хоч і з трешем, і вітер, і дощ, навіть злива. Але все одно поспав на свіжому повітрі — бомба. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все, пока.